Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом сто сорок чотири тисячі. Це офіційний підтверджений пробіг. Автомобіль без жодного підкрасу, в рідній фарбі. Мотор один і шість дизель, коробка передач механічна п'ятиступенева. Останнє ТО автомобіль прийшов в березні двадцять другого року на сто двадцять дві тисячі кілометрів. В комплекті до автомобіля йде літня резина. Авто зараз на зимовій резині. Continental. Практично нова, з хорошим протектором. Автомобіль в дуже хорошій комплектації. Я вам зараз покажу всі функції. У нас є гарні денні ходові вогні. Парктронік передній, задній. Тримання полоси. Це датчики. У нас є автоматичне складання дзеркал. Гарний темний тканинний салон. Підігрів дзеркал, складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Чотири склопідйомника. Бачимо пробіг сто сорок чотири тисячі кілометрів. Офіційний підтверджений. Так, зразу бачимо, які асистенти. Lane Assist, Blind Spot, Front Assist, виїзд з парковки. Автомобіля є адаптивний круїз-контроль, дуже зручна функція. Великий екран з навігацією. Все по стандарту, воно зміняється автоматично, можна виставляти день-ніч. Допоміжні системи водія. Адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон. А так, забув показати. Датчик мертвих зон, ось видно дуже добре. Розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Паркування і маневрування. Зараз покажу вам парктронік, як це все виглядає. Ззаді, спереді.
Та Він Код. В автомобілі є підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, що взиму дуже, дуже зручно. Вікно скоро розтоплюється від льоду, від снігу. Зручна функція. Є в нас система старт-стоп, блокування замків, відкривання кришки багажника з салону. У нас електропривід багажника. Так само багажник можна відкрити з, з допомогою ключа, без допомоги рук. Тобто, коли у вас руки зайняті, на ключику нажали на кнопку і багажник відкриється автоматично. Так у нас виглядає меню. Ось так клімат виставляти можна собі так. Так само функція Air Care, підігрів лобового скла. Виключаємо. Так, і беремо навігацію. Екран це максимальний, який можливий, сенсорний. Тут у нас є бардачок з охолодженням, сервісна книжка. Задній ряд сидінь в гарному стані. Салон виглядає як новим. Заходиш в машину, все відчувається як нове. Підлокітник центральний, електропривід багажника. Тут у нас є шторка. І так само є ще такий органайзер для речей. Тут у нас є розетка дванадцять вольт в багажнику. Тут аптечка, аварійний знак. І ось так закривається на кнопку. Авто на гарних титанових дисках, на хорошій зимовій резині. Як же я вказав, в комплекті йде ще літня резина на дисках. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Автомобіль вартує вашої уваги. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну. Ми знаходимося в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин.